Журналісти, я ще раз хочу сказати, що в черговий раз влада намагається продемонструвати, що фабрикація безмежна. Ми про це заявили сьогодні на суді і сказали, що будь-яка, будь-яка спроба порушити проти Юлії Тимошенко якусь іншу справу, це вона обернеться, звичайно ж, в, вона буде, вона піде в нікуди. Тому ми сказали, що ще раз я висказав політичне наше ставлення до цього процесу, що це ганьба для української влади, для українського правосуддя і для тих, хто приймає ці рішення. Дякую.
Ви знаєте, прокурори вимагали сьогодні перенесення розгляду. Прокурори сьогодні вимагали перенесення розгляду справи, але вони навіть цього не вміють. Вони обґрунтовували своє клопотання неналежним документом, посилаючись на думку якоїсь міжнародної комісії, яка до Юлії Володимирівни не має жодного відношення. Лікуючим лікарем Юлії Володимирівни Тимошенко до минулого тижня був німецький лікар Луц Хармс, який дав своє заключення суду. Сьогодні прибуває новий німецький лікар, який буде лікуючим лікарем Юлії Тимошенко. І лише висновки німецьких лікарів є легітимною підставою для будь-яких судових рішень. При цьому я би хотів звернути вашу увагу на дату, на яку перенесли судовий розгляд. Судовий розгляд перенесено на двадцять п'яте червня. Хочу нагадати, що на двадцять шосте червня перенесена касація в газовій справі Юлії Володимирівни. На моє глибоке переконання, це все пов'язано із тим, що саме в ці дні, двадцять п'ятого і двадцять шостого, в місті Страсбург буде проводитись сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, на якій повинно розглядатися українське питання. І українська влада хоче вчергове здурити європейську спільноту, сказавши, що дивіться, у нас немає ще остаточного рішення, ми давайте щось розглянемо, щось перерозглянемо. Саме тому обрані цих дві дати – двадцять п'яте і двадцять шосте червня. При цьому я хочу також зазначити, що вчора в деяких засобах масової інформації із посиланням на одного із європейських політиків з'явилася інформація про те, що Юлія Володимирівна нібито проти підписання і парафування угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і угоди про асоціацію. Ну, зазначене не відповідає дійсності, скоріш за все, що журналісти не зовсім коректно відобразили думку європолітика. При цьому позиція Юлії Володимирівни з цього питання залишається незмінною. Саме за прем'єрства Юлії Тимошенко Україна започаткувала процес Парафування, підписання і ратифікації цих документів, і Юлія Володимирівна, як людина із стійкими євроінтегра... і євроінтеграційними поглядами, не може мати іншої думки, ніж те, що вона бачить Україну в сім'ї європейських держав. Але при цьому українська влада робить все для того, щоб Україна до Європи не потрапила. Саме українська, діюча українська влада порушує базові фундаментальні права людини. Саме українська влада порушує питання, пов'язані із свободою слова. Саме українська влада порушує право людей на мирні зібрання тощо. Я думаю, що велика кількість громадян Білорусі теж хотіла би бачити свою країну в сім'ї європейських держав. Але до тих пір, поки там буде панувати, скажімо так, та диктатура, яка там є, то, на жаль, у Білорусі шляху немає. Така сама ситуація, на жаль, зараз і в Україні. Тому я ще раз підкреслюю, Юлія Володимирівна абсолютно щиро підтримує євроінтеграційний шлях України. Однак українська влада робить все, щоб цього не відбулося. Дякую.
Як звати лікаря, чи вони вже познайомили, чи була вона вже в лікарні?
Ні, ні, лікар ще не приїхала, лікар приїде трошки пізніше, якщо я не помиляюсь, її прізвище доктор Рейсхаус.
Рейсхаус.
Так.
Рейс?
Рейсхаус, одним словом. Але я можу помилятись.
Доктор Хаус.
А, скажите, пожалуйста, обжаловали ли вы а, постановление прокуратуры об отказе в возбуждении уголовного дела по факту нанесения?
Ми подали до прокуратури на минулому тижні ті документи, які ми обіцяли подати. Мова йде про, про нашу заяву, наш позов до адміністративного суду міста Києва щодо незаконності, пов'язаної з публікацією медичних даних. І ми подали заяву до прокуратури з цього приводу. І в тій заяві про, е, ми ще раз згадали побиття Юлії Володимирівни. Оскаржувати дії Пшонки в українських судах немає жодного сенсу.
Вы сейчас поедете к Юлии Владимировне?
Ми зараз будемо займатися по графіку.